Вітаємо! Це наша гордість.
Так, дякую. Дякую. Хочете?
Конечно. О, які тяжкі.
Так, вони тяжкі.
Да.
Слава Богу.
Ми хочемо, щоб ви спочатку. Так, ще.
А що на цьому? Прикордонного, Так.
Нового.
Дуже дякую прикордонникам 27-го прикордонного загону за такий теплий прийом, і я дуже рада, що я повернулася. Я дуже щаслива, тому що я їду додому з цим і привезла це до України. Я дуже відчувала підтримку всієї України, всіх хлопців та дівчат, хто нас тут захищає, і ну, це для них, це для всієї України.